Всім кусь. Один чоловік усе життя тяжко працював, відмовляв собі в задоволеннях, заощаджував і відкладав кожну копійку із страху перед майбутнім. Бо ж коли маєш фінансову подушку, стає спокійніше, правда ж? А потім можна буде жити в достатку й в мирі. Потім цей чоловік купував злитки золота і ховав їх у своїй схованці. Час від часу він діставав їх, дивився і тішився. Йому ставало спокійніше. Колись він житиме заможньо. Колись, пізніше. Та одного дня злодії обікрали його схованку. Чоловік гірко плакав над порожнім місцем, де раніше лежало його золото. Повз проходив буддійський монах і запитав, чому той у розпачі? Чоловік розповів, у нього вкрали злитки золота, усе, над чим він працював, усе, що давало йому радість і надію. Ось, поглянь, схованка порожня, усе забрали. Монах кивнув і порадив: не впадай у відчай. Візьми звичайну цеглину, загорни її в золотий папір і переконай себе, що це золото. Яка різниця? Ти ж і тим, і тим не користувався. Просто дивився. То дивись далі. Нічого не змінилось. Жорстка порада, але правдива. Те, чим ми не користуємось, що відкладаємо на потім, що бережемо для невизначеного майбутнього, не служить нам, і золото перетворюється на камінь. А зрештою ми самі опиняємось в землі. Коли настає те дивне потім. Жити треба зараз, не відкладати життя на потім. Гроші, які ми не витратили, молодість, якою не прожили, усе це може зникнути без вороття. Всіх кусь.